Для чого так жахливо нарощувати волосся, щоб спереді оце потім стирчало? Хотіла гарну кепку, а оце стерчить як непонятно що. Мама, ти не могла мені при народженні нормально волоси наростить, ні? Люди добрі, заспокойтеся, це моє волосся, а це просто відростає чолка. Тому саме зараз хіт парад крабиків від Katy Soho, які тримають моє волосся.
Дивись, це ця.
Ну насправді, якщо не так закручувати, а просто в гульку, то воно буде тримати.
Так, ф'южн.
Ля. Перший мій любімчик — це ось такий крабик. Він має тримати моє волосся. Якщо не двигатися, то буде тримати. Насправді тримає, просто це така прическа в перший клас. Цей чуть-чуть нас підвів. Ми приходимо до ось такого залізного, він сто відсотків має тримати.
Ну, оце все треба ще зализати, да?
Нас просто нема чим.
О!
Це точно не підведе, як виглядає. Ось цей крабик гарно буде тримати тут мальвінку. Робите ось таку прекрасну мальвінку, гарно розчісуєте волосся, взяли сумочку, вдягли якийсь прекрасний, красивий образ і погнали. На зиму під шубу, дівчатки. Який він пухнастий. Беремо і заплітаємо, як вам зручно. Я дуже люблю робити косічку. В кінці ось так просто робити, щоб воно тут тіліпалось. Виглядає дуже красиво. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Подожди.
Як ця прическа називається?
Пальма.
Пальма де Майорка. Робіть пальму де Майорку, в коментарі скидайте фотографії, будемо оцінювати. Такі крабики та ще більше ви можете знайти в Katy Soho.